Триває блокування, в залі депутати від удару. Пішов перший день другого тижня.
А ми думали, це перший законопроект
Тут всі ці двері замкнуті, вони на скоби.
Ну да, да. Ага. Ви з середини замкнули.
От, а, звичайно, заблоковані вони всередині на такі скоби, що не вирвеш. А менші двері так блокуємо підручними засобами різними. Поки що ніяких зазіхань от, не відбувалося. Приходили, і приходили на розвідку із партії регіонів депутати. От, а як ви, а що ви, в якому ви стані? Ну, так. От, але ми готуємося, безпосередньо готуються наші от, хлопці і тактично готуються, от, прораховуючи різні ситуації, що може.
Можу сказати, ми досить мирно проводимо там час, і персонал дуже гарно ставиться, який, в принципі, тут теж буває під час.
Ну, у нас насправді вони теж наші виборці, і, в принципі, у нас дуже дружно відбувається і розділ на групи, і чергування в групах, і передача змін
Да.
Більшість на, на сьогоднішній день, на жаль, не хоче бачити розв'язання цього кризису, але персональне голосування. Нам подали такий меморандум. Е, е, знаєте, що тут про все і про ніщо. Кожен з депутатів України, член відповідальної депутатської фракції, підписує письмове зобов'язання, що обов'язкової участі у всіх пленарних засіданнях Верховної Ради України. <laughs> Тобто, тобто він повинен ще раз підписати, він повинен підписати, що він буде ходити.
А присяга хранится в архіві.
Це так само можна взяти підпис з кожного громадянина України, що він не буде порушувати закон.
Там є одна інтересна штука, значить, вони взяли через комітет дорожніх протаскувати.
Влада зрозуміла, мені здається, що вони зрозуміли, це те, що ми готові стояти своїми вимогами дотримання Конституції до кінця, розумієте? Тому що це не разова акція, що ми проти і ми відійшли, ми відступили. Зараз, мені здається, що вони починають боятися.
Угу.
Боятися переступати закон. От нам треба довести це до кінця їх боязнь, для того, щоб вони все ж таки підійшли до того, щоб, ну, в принципі, до, до законних
Зараз я пере...
до виконання закону і Конституції.
вимог, до виконання законних вимог.
Ну і ще хотіла додати, що, в принципі, між чергуваннями ми ще спілкуємося з людьми, і коли слухаєш людей, які оцінюють те, що УДАР сьогодні блокує Верховну Раду, люди раді тому, що знайшлись ті депутати, які готові відстоювати стабільно, по-справжньому відстоювати Конституцію і дотримання законодавства. Тобто люди готові і тішаться тим, що є депутати, які сплять тут вночі, які крок за кроком не відступають від тих речей, за які обіцяли боротися, коли йшли на вибори.
Займаємося ми вже, ну, повідомлення були неодноразово, ми працюємо над тими законопроектами, які зареєстровані нашими колегами, і Опрацьовуємо, напрацьовуємо власні законопроекти.
Зокрема, от якраз тут під час перебування на чергування в Верховній Раді України і народилася ідея внесення змін до відповідних постанов Верховної Ради України щодо обмеження пільг високопосадовцям нашої держави, зокрема президенту, колишнім президентам України, голові Верховної Ради і колишнім головам Верховної Ради України, яким зараз, згідно чинного законодавства, і передбачені і власні літаки, і власне санаторне безкоштовне санаторно-курортне лікування, і безкоштовні державні дачі. Також буде внесено незабаром проект постанови, зокрема про проведення парламентських слухань щодо пенсійної реформи. Адже два роки вже пенсійна реформа як триває, але жодних результатів немає. Ну і от остання ідея – це необхідність запровадження персонального голосування в радах усіх рівнів.